На цій війні ми втрачаємо найдорожче – тих, які її любили, які першими пішли, щоб захистити її.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На превеликий жаль, ми знову зібралися тут, на цьому святому місці, і проважаємо в останню земну путь нашого героя Віталія, який поклав своє життя, боронячи мирне небо над нашими головами.
Такі люди, як Віталій, в перші дні, уже 26 лютого, через 2 дня він був там, на передовій. Він не побоявся. Це особливий герой. Він не боявся ворога. Це безстрашний воїн. На жаль, смертоносний град і його вбив, знищив. Вічна йому пам'ять. Царство Небесне. Ми приносимо співчуття всім рідним, близьким.
Виберуть ми чужі люди.
Цей прапор як символ держави, яку до останнього подиха боронив ваш чоловік і ваш батько.
Ти не жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.